Всім добро здоров'я! Слава Україні! РФ готує напад з Білорусі. Я хочу подивитися на картах мудрість країни Авалон. Вони дуже сильні. І тут Lady of the Lake – це жіноча сила захисту своєї землі. Я хочу спитати, РФ готує напад, наступ з Білорусі, і це вже у нас іде ця думка давно. Ну, вони нападають з Білорусі, бо бомби звідти летять і заходили війська РФ з Білорусі. Так що, якщо Лукашенко і його люди думають, що вони не приймають участь у війні, вони помиляються. Це, знаєте, такий у них є дисонанс з реальністю. Але ж ми знаємо, що зустрілися два диктатора не так давно на днях, і хочемо подивитися, що вони там замислили, і буде чи наступ з Білорусі. Королева і король, бачите? Тут в цій колоді тільки дві такі карти, королева і король, вони вийшли разом. І що вони можуть сказати про наступ? Ну, ми ворога подолаємо, вже всі знають, що ми перемагаємо, так що тут не може ніякого сумніву бути, що ми подолаємо всіх, хто прийде зі зброєю на нашу землю. Але чи буде наступ? Burden. Карта Burden говорить, що для Лукашенка це настоящий burden. Burden – це означає така сильна нагрузка на його плечі, так, іде його так чавить, це так давить, чавить його. Його дуже приземлило це все, що він почув від свого, як то сказати, партнера, диктатора. І його сильно це поставило в такий стан, що він хоче уникнути того, бо він розуміє, що якщо він дасть команду своїм військовим іти в Україну, то вони підуть проти нього, бо дуже багато хто його не хоче там. А карта пчола говорить, що він як пчола, знаєте, дуже busy-busy, старається уникнути того, що на чого штовхає його бункерний. Він старається цього уникнути.
Так. Бо що тепер у бункерного? В нього немає досить живої сили людей. То він хоче, щоб Білорусь вступила на правах своїх вже. А це fairy, це захист від води. І ми знаємо, що Білорусь – це така країна води, так, у них там болота, така країна лісів, води, дуже, дуже гарна, щира там природа, красива. І природа, вона тепер в відчаї, бо природа хоче захистити, геть білоруська природа захистити українську природу, щоб не пішли вони. Може, буде багато води, чи буде дощі сильні будуть, чи буде щось з природою таке діятися, що природа не дасть їм піти. А карта кота – це також тотемна сила, кіт. Вона тут написано independence, бачите, independence – це незалежність, healthy boundaries, здорові кордони. Бо білорусі не хочуть йти в Україну з війною, не хочуть люди, прості люди, чи всі, що там є, не хочуть вони. Вони хочуть, щоб кордони наші були здорові, щоб не було там загрози. The frog – це жаба, і написано cleaning house, почистити, вичистити хату, помити все, привести у такий порядок. Releasing emotional baggage. У білорусів у них багато кармічного, що тепер є, бо з їх території йшли бомби, йдуть. І за те ми знаємо, що вони будуть відповідати, будуть виплачувати репарації, будуть відповідати. Люди там не розуміють того. Вони думають, якщо ми проти війни, значить все буде в нас гаразд. Ні, в них не буде гаразд. І вже їм говорили із НАТО, з Європи, з Євросоюзу, і з НАТО. А Столтенберг говорив, що вони соучасники, так. Карта кохання чи любов, love, вона говорить, що, ну, білорусі люблять українців, але ж дозволяють своєму диктатору робити все, що він робить проти України. Так що у них така дуже цікава любов до нас, дуже цікава любов до миру, така, так? Така цікава любов. Ну, різні люди є, я не говорю, що всі такі, але різні є. Dragon чи дракон, і написано Power, Strength, сила і power – це воля, така сила, так? І ця карта говорить, що, ну, вища сила вступиться. Вища сила тепер бачиться з неба. Я вже говорила про НЛО, І вони кажуть, що це таке, такі якісь маленькі, і вони дуже швидко рухаються на небі. І над Києвом, і скрізь над Україною, я скажу, по всьому світі таке є. І я питала у Всесвіту, і мені передалося, що це око, це просто очі, які Всесвіт, він дуже технологічний, нам туди ще довго йти. І вони просто оком стежать за тим, що відбувається, і Всесвіт не дозволить того, і ну, він викрутиться, Лукашенко, викрутиться. Я бачу, що білоруси навряд чи підуть, але те, що звідти може посунути військовий з РФ, це може бути таке. А білорусі навряд чи підуть, бо сила природи їх буде зупиняти, і Всесвіт буде зупиняти. Бачите. І ще диктатор, йому невигідно, бо він знає, що його є ризик, що вони його будуть позбавитися, якщо він піде. І за те я бачу, що дуже, дуже мало є шансу, що з Білорусі буде цей наступ. Так, тут видко, мої дорогі, я забираю карти і хочу сказати, що все буде Україна, слава Україні, героям слава. Все буде гаразд. І ми подолаємо ворога. Вже йде все до цього. Не боїмося, тримаємося разом. І до побачення.
Красиво.